І так, країна Грибландія продовжує свою трансляцію. Грибний фестиваль підійшов до свого завершення, але залишилася сама смакота. Дивіться, смажені на бляді білі гриби. Самі витривалі будуть пробувати. Всі порозбігалися, але всі, хто самий витривалий, той дочекав до кінця, той побачить весь древній карпатський процес, втаємничений і дуже-дуже смачний і цікавий. Бачите, всі грибочки чистенькі, жодного хробачка. Отакі у нас зараз ростуть. Хоча, як то кажуть, хробак то теж білок, <laughs> але наразі всі грибочки чистенькі. Так що будемо пробувати. Скільки триває процес? Ага, я зрозумів. Процес, процес е, залежить від того, хто наскільки голодний. Сильно голодні хапають моментально, припечений з одного боку, менш голодні чекають, поки перевернуть на другу сторону. Процес дуже простий, ріжеться білий гриб поважного віку, але здоровий, щоб він займав побільше площі, і солиться сіллю. Все, можна приперчити. О, оце вже процес номер два пішов. Перевертаються на другу. А, боже мій, яка апетитна штука. Це просто. Так. Ось так воно, шановні друзі. Країна Грибландія перебуває, перебуває на грибному фестивалі, який в Сколівщині проводиться вже другий рік підряд. І кожен рік буде проводитися і буде розширяти свої можливості. Тому запам'ятовуйте, третього жовтня Всесвітній день грибника, і десь в цих датах, в залежності від погоди, буде проводитися в, міста, в місті Сколе Львівської області грибний фестиваль. За кордоном давно такі фестивалі проводять, пора і в нас в Україні започаткувати таку приємну штуку. Грибники теж люди і мають свої прибамбаси. І як є фестивалі рибаків, мисливців, то чому не має права бути фестиваль грибників? Ось якось так. О, бачите, дають вершкове домашнє масло, так? Не якийсь там комбіжир чи ще щось, а вершкове домашнє масло, яке продукують здорові карпатські корови, які їдять чисту поживну травичку. Отак якось воно.
Отак, отак, отак. Масличка побільше. Не олію, не оливу соняшникову, а домашнє коров'яче масло. Тут у нас вже доїдають всю грибну юшку, тут сам смак залишився на дні. І той, хто пробує залишки, то саме найкраще. Моя чашечка тут на мене чекає, а я чекаю на... Тут у нас проводиться збір на Збройні Сили України. Хто бажає, може внести свою лепту. Ось так воно. Не знаю, що смачніше, чи грибна юшка, чи майбутня страва. Юшку будемо допивати. Так, тут горить ватра, блята розігріта, і на ній буде смакота. То вже якісь готові є?
Зараз даю вам, вам дам першому.
Так. Я самий голодний і самий нетерплячий.
Ще трошки є, якщо поквапишся, то ще стане тобі. Давай, давай, давайте, шуруйте.
Вони не варилися, а спеклися. Так. Ось так. О, давайте мені того. Давайте мені того.
Таліко, там є вилочка в білому кульочку.
Зараз будемо <coughs> Зараз будемо пробувати самий смачний білий гриб. О! Вилочка.
Назад розсунемо. Ми, ми їх просто зараз намочимо, той і той назад розсунемо.
Опа! О! Щиро дякую. Ваш шановний ведучий знімає пробу. А, треба трішки вистило.
А то ми зараз то порозсуваємо, то нема справи. О, починає трохи гріти, так?
М-м-м, смакота. Смакота, правда, дуже гаряченьке. Треба акуратно.
То всередину таке його.
Отож. Ну що, шановні друзі, будемо прощатися. Грибний фестиваль завершується смаженням білих грибів на бляті. Це така або чугунна плита, або така от типу пательня. Ну, якось так. Добре. Пробувати будуть одиниці, залишилось людей мало. Але, як зазвичай ведеться, все найсмачніше залишається на кінець. Всім мирних, щасливих мандрівок. До побачення, до нових зустрічей. Слідкуйте за каналом, підписуйтеся. Сколівщина на другий рік чекає на вас. До побачення.